Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми на центральному ринку. Хочу поздоймати вам ціни, які будуть до святого вечері, святої вечері, продукти, які будуть е, на голубці, що, що таке от то буде морква, бурячок по п'ятнадцять, по тридцять п'ять, морква двадцять п'ять, цибуля дев'яносто, мандаринки сто сорок, апельсин сто п'ятдесят, хурма і лимони сто. Так, а зараз. А, а по скільки помідори?
сто десять,
А огірки? А зелень, скажіть?
тридцять сто грам, п'ятнадцять пучок,
А і ці шампіньйони?
сто шістдесят, п'ятдесят, тридцять п'ять.
А капуста ще? Добре, дякую, файно. Так, сто десять є, от огірочки гарні на тіло. По сто десять, сто двадцять кіло, вісімдесят апельсини, вісімдесят мандарини, сто п'ятдесят гарний такий перець, п'ятдесят молода капуста, так, сорок е, пекінка, вісімдесят помідор,
То нічого не буде робити.
сімдесят, двадцять п'ять такі яблука, сто десять, кабачки по сто гривень. О, такі є за кілограм двісті п'ятдесят гривень є набори різних пляцків, двісті сорок горішки, сто шістдесят, ось такі набори. А це тут по кілограмове чи по скільки?
Тут є півтора, оце по кілограму йде, а тут півтора кілограму горішки.
Ага, ясно. Півтора кілограма, дві, півтора, півтора кілограма двісті сорок, за кілограм сто шістдесят.
Отакі сто шістдесят, це та сухі, але воно кілограм іде.
Угу. двісті шістдесят це за кілограм теж. Отакого.
двісті шістдесят це йде за кілограм.
Добре, дякую. Яйці по сім гривень є, перець сто вісімдесят тут, капуста по п'ятдесят, тридцять п'ять ось така, чесничок сто гривень, такі є віночки. По скільки такі їде?
Які пані?
От о.
Оці по п'ятдесят, вісімдесят, сто п'ятдесят і по сто.
А віночки такі о.
п'ятсот, триста. І ці
Ага, пекінка по п'ятдесят гривень, така гарна є. Ого, то так. Перець. А по скільки такий перець? сто двадцять помідори, сто двадцять огірочки. О, а перець оцей по скільки? сто вісімдесят. Ось тут тридцять, тридцять вісім вафлі е, коштують такі на цей перемащувати. По скільки халва, скажіть, у вас?
сто двадцять.
п'ятсот двадцять за кілограм. Добре, дякую. Ціни. А по скільки капуста, скажи?
Капуста шістдесят Албанія і такі наші по п'ятдесят п'ять.
А по п'ятдесят. А пекінка?
Пекінка по п'ятдесят.
По п'ятдесят. А шампіньйони?
Шампіньони сто шістдесят сьогодні.
сто шістдесят. А такі помідори, скажи?
Помідорки сто двадцять.
сто двадцять, а ці більші?
Ті сто двадцять і сто п'ятдесят.
А ті сто п'ятдесят. А цвітна капуста?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Ага, добре. Дякую, Машка. А ці, цибулі і кріп, скажи, Машка, ще.
Кріп по тридцять гривень сто грам.
Та що тут?
А цибулька десять гривень.
Добре, тридцять гривень то то, то, то добре. Боже, нині ажіотаж такий. А по скільки чорнослив? Пляцки.
Може так.
Ось сюди є той пляцик такий. А пляцки по скільки, пані? триста гривень грам, домашня випічка різні, от як коралі такі, як, що то є різні. О, добре. Тихо. О, де є різні теж, тут нині дуже великий базар тут у нас. От, є різні. А по скільки такі коробочки пляцків?
По триста п'ятдесят за кілограм.
триста п'ятдесят за кілограм.
Домашнє, смачне.
І скільки тут у коробочці?
Зараз точно скажу.
О,
Вага вон така поруч. Коло вас.
по триста п'ятдесят і
триста десять гривень.
триста десять гривень там кого. Ну, та є, є, так, так, добре, добре. Солодка маргаринка, хурма сто сімдесят, тридцять п'ять така пшеничка, тридцять п'ять є е, пш, е, той мак і сто п'ятдесят і сто двадцять чорнослив. двадцять п'ять така пшеничка на то-то. сорок п'ять.
Дайте шістдесят.
А скільки такі колачі? По сорок гривень, то те по п'ятдесят, всі по тридцять, дві такі гарні, всі колачі. О, такі за п'ятдесят. Оде печиво є за сто п'ятдесят і за сто двадцять п'ять є. А по скільки такі дідухи ваші? вісімдесят. Є по п'ятдесят і тут по вісімдесят, добре.
А яйці домашні по кільки?
По дванадцять.
По дванадцять, добре.
Берете двадцять?
А ще е, пшеничка ця
Це сорок. Е, це двадцять, пані, а це сорок, мак.
а, а це сорок мак, добре.
Не гіркий.
Угу.
Можете купляти спіло.
Добре, добре. О, де є різні, то те сімдесят, сімдесят, тридцять вже є.
Вибирайте.
Такі віночки різні, чотириста. Такі гарні, двісті п'ятдесят і по п'ятдесят усі. двісті п'ятдесят такі, вісімдесят такі, вісімдесят і сто двадцять. Вже навіть, навіть є до другого святого вечора на е, водохреща вже є так само. О, тут є скі... А по скільки дідухи такі?
Які? Такі сто п'ятдесят.
А, сто п'ятдесят. А ну такий покажіть. О, то, то сто п'ятдесят отакі дідухи.
Може.
А ті во менші. Які, які?
п'ятдесят, по сто, сто двадцять, як рука.
Ага, є різні. А віночки он ті?
Які?
Он по сто гривень. А по скільки он такий дідух?
двісті.
двісті такий, а ці ми вісімдесят.
вісімдесят.
Такі во, то ти файні двісті.
Його беруть.
двісті, то, то. А ялинки ці?
А цей, а цей
А, тут є, то ти вісімдесят, оде триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, ну.
вісімдесят, сто двадцять.
Різні вже є то. От, от такі файні великі. А ці великі по кільки?
вісімдесят, сто двадцять, двісті.
вісімдесят, сто двадцять.
вісімдесят.
Ну, а оцей во великий?
вісімдесят. двісті.
двісті великий такий ой. А по скільки пляцки?
триста двадцять гривень кілограм.
Кільки?
триста двадцять кілограм.
триста двадцять різних уже тут є мало. Порозбирали вже з триста двадцять, ну.
Та я жартую, їжте.
триста п'ятдесят, двісті вісімдесят. Сальтісон двісті п'ятдесят, так? А ну, цей кусочок то, то. Скільки він там заважить?
двісті дев'ять.
Добре. А по скільки такі ваші усі дідухи? Оці більші?
Ці більші сто п'ятдесят.
Ага.
Оцей один за сто двадцять. Ці по сто.
Ага, ясно.
І сімдесят, і шістдесят.
По сто вісімдесят, шістдесят.
А віночки? Віночки вісімдесят гривень. Такий сто вкрав. А це, ну, подивіться, він гарно сплетений.
А по скільки отакий дідух?
двісті двадцять.
двісті двадцять, такий файний великий.
Та йде ще так зеленки, як має бути.
А ці маленькі?
По сорок.
сорок такі. Скільки такі?
тридцять і п'ятдесят.
тридцять і п'ятдесят. Оцей п'ятдесят?
Так.
Святкові нині дуже гарні святкові базари, скільки є багато людей, о, дуже і різні такі є е, дідухи, ялинки різні, від різних різні ціни. Ось що таке святкове сьогодні. По скільки горіхи, скажіть?
По сто гривень, а оці по п'ятдесят.
По сто, по п'ятдесят. За кілограм, так?
Так.
А сушка то та ваша?
Сушка п'ятдесят гривень. Дуже су- смачні яблука. І ці яблука. Подивіться.
Це сушка та й слоїк п'ятдесят, так?
Ні.
За кілограм, так рахується. Дуже гарна, пахуча така, так.
Це моя сушка.
Ага, то.
Моя сушка. Так що хочете і, і гриби.
До.
Оті во є.
А я вже
вісімдесят гривень.
А гриб вісімдесят гривень.
А слоїком сто.
До. Квашена капуста сімдесят п'ять у вас. А е, ці по скільки у вас?
Малина сто гривень.
Малина по сто гривень слоїк малини. А, а пшениці, скажіть?
Ви що хочете? Пшениця тридцять і сорок пікана, мак тридцять п'ять.
А сорок п'ять. Мак тридцять п'ять. А сушка?
Сушка оде. Яблуко, грушка, сливка.
І по скільки то? то?
Яблуко тридцять, грушка п'ятдесят, сливка вісімдесят.
Ага, добре. А по скільки горіхи літра? сто гривень, добре. А філейка по скільки у вас?
сто вісімдесят п'ять.
А риба така хек?
сто шістдесят.
Яблука по тридцять гривень теж сьогодні різні є. І ось такі є навіть і по двадцять. Робимо розпаковку сьогодні, де приїхали до баби гості. Внучатка приїхали, баба понакуплювала. Так, взяли такого пила, пива, дві бутилки Стелла по двадцять вісім дев'яносто. Дві бутилки. Ось таке молоко он туди пересунемо. Ось такого дві бутилки. Взяли пиво. О, дальше. Пиво. Десь сметана є яготинська. А, от во, яготинська сметана. По тридцять п'ять дев'яносто. Йогурти розтіжки. То це все віддав розтіжки. Чи то всі розтіжки? Розтіжка одика три, три то те банановий йогурт. Отакі во. О, візьмели по дванадцять вісімдесят. Три такі і п'ять, п'ять тих візьмели. Так, далі хліб візьмели. Отакий один чорний. Хліб подовий двадцять два дев'яносто. О, е, Так, хліб тепер узьмили серветки вологі, узьмила невістка дитячі. Так, крекер ось такий візьмели. Макові хрустики такі ось мили по двадцять дев'ять п'ятдесят, серветки сорок сімдесят, сир твердий, ось такий вершковий, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Е, так, води отакої я взяла три бутилки по вісімнадцять дев'яносто. Три бутилки я взяла такі. Вже собі на, на свята мінеральної. Сиркова паста. Е, о, отака янтар. дев'ятнадцять дев'яносто. Йогурти знову й по дванадцять. Е, такі полуничні. То тут твоє, що я вже показувала. Сир плавлений. Ковбасний то вже малі, малий попробував. Сирок глазурований так само взяв уже. Е, вишня чере по тринадцять тридцять, ковбасний сир двадцять вісім сорок. Е, далі сік теж малий візьмив, мультиварка. Е, цукерки. Що за цукерки? Не бачу навіть, де то ти. То малий, певне, узьмив. А, холс. двадцять три дев'яносто, знову трускавецька водичка то вже є. Йогурти усі персикові дванадцять вісімдесят, і так само другий дванадцять вісімдесят, отакі о персикові. Батон такий великий взяли вісімнадцять дев'яносто. Е, яйці взяли десять штук по шістдесят дев'ять дев'яносто, по шість дев'яносто. Отакі во взяли. Сир, отакий кисломолочний, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. О, просто наш отаке сир. Макарони візьмели. Отакі во ріжки двадцять вісім дев'яносто. Лаваш. Лаваш двадцять сорок. Ну і таке ще там все, що якісь. Теж таке, це вже невістка вже візьмела собі. Ось, ось такі були покупки. О, тепер, тепер це за тебе. Тепер взяли ми банани. Малому я взяла. Тепер взяли круасани вісімдесят три гривні круасани. От халву собі на свята я вже взяла по, по сорок гривень. Е, Е, я візьмела пів кіля, на сто гривень, коротше, я візьмела. Я візьмела риби, моро, е, е, хеку двісті, хеку, хек уже все дороге таке, по сто шістдесят п'ять хек, двісті сімдесят один гривень за, за хек. І філейки я взяла, нас багато, і я взяла так само на двісті тридцять чотири гривні. А, е, декуди хек вже є по двісті тридцять гривень. Е, а ми ще взяли по, по сто дев'яносто п'ять. Я вісім філеїв візьмела на святий вечір. Мандаринів ще пів, пів кіля я візьмела, е, по, по вісімдесят мандарини. І вже і візьмела таку піхану е, пшеницю на святий вечір. Я візьмела нас багато, візьмела півтора кіля. Ось такі були, о, ще один кетчуп такий. Я, я навіть тридцять гривень віддав. Я навіть добре не знаю, який. Так, е, ось такі були у нас покупки. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Е, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. Підписуйтеся на, на наш канал. І до зустрічі!